Вітаю глядачів мого каналу. Давайте подивимося по правому берегу, яка буде ситуація на цю добу по прильотам. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу. Зараз подивимося, скільки часу. 17:05. Плюс 24 години по ситуації прильотів, ракет, дронів, різного плану військових таких снарядів. Покажіть нам цю ситуацію. Покажіть нам наміри росіян, їх дії, ітог їх дій. Дивіться, працюють вони вже без бажання. Імператор у них виконує це все. І двійка посохів. Це їх дії. Їх дії. Розкрити мені цього імператора. Потенціалу немає. Немає потенціалу. А подвійки. І робота. Ієрофант. Дивіться. Є люди, які працюють, звісно, це вже автоматична робота. Імператор – це, звісно, люди, які займаються цими питаннями, але в них немає вже потенціалу. По двійки вони шукають <coughs> допомоги, бажають допомоги. Будуть мати такий часткове таке рішення якесь. Часткове рішення своїх питань. Тобто щось вони якось щось пошлють, щось таке буде. Які наші будуть дії? Ситуація в цілому буде стабільна, але нервова і трошки така хаотична. Чим для нас закінчиться ця доба? Рішучістю. Чи будуть у нас людські втрати на цю добу? Людські втрати від цих ударів. Чи будуть вони? Ні, не буде. Будуть тільки страхи. Все буде наверх іти. Шанси нормальні. Чи будуть у нас будинки розрушені на правому березі на ті 24 години від ракетних ударів? Іде матеріальна оця перевернута карта. Давайте ми її подивимося, королева. Ну, якщо там щось і буде, то не дуже багато. По двійки не впевнена ситуація. Бачите, перевернута. І вона нам негатив. Ось, бачите, випадають, коли двійки, це і хорошо, і погано. Бо ситуація неопределенна.
Так, добре. З вами подивилися. Я вам хочу сказати, що давайте подивимося острів Хортиця. Я тепер буду дивитися просто будинки, просто будівлі, без оцих всіх прив'язок, але по районам. Так, давайте почнемо. Хортиця. Хортиця, руйнування будинків на цю добу. Стабільна буде ситуація, але вона буде така, знаєте, з нальотом такого, як сказати, а ну дайте я покладу на цю. Ні, нормально все буде. Все буде нормально, тут жриця. Але мир перевернутий. Бачите, таємниця яка. Трошки буде якась поразка, люди, по Хортиці. Але тут стабільна буде ситуація. В цілому там двійка була, так що буде чи не буде. Оце, що показало маленька поразка, це якщо по двійки ми щось отримаємо. Бо якщо у нас в общому розкладі, в загальному випадає двійка, то це все під питанням, розумієте? То якщо будуть руйнування, то нам йде в мінус та двійка. Якщо в плюс, то у нас не буде руйнувань. Так, дивимось верхню Хортицю. Руйнування будинків. Щось буде відрізатися і буде якась, Боже, скажіть мені. Збитки якісь будуть. Збитки якісь будуть. Так, а ну, верхня Хортиця. Ну, якісь будуть дурні нові речі. О, пожалуйста, та ж сама історія. Бачите? Та ж сама п'ятірочка по верхній Хортиці. Але ж я кажу, що це максимум, який буде, якщо та двійка спрацює. Нам в мінус. Так, дивимося Бородинський район. Чи будуть руйнування? Ну, ситуація, в принципі, буде стабільна по землі, але буде, ну, по почуттям, от по всьому буде така, знаєте, Апатія якась, ілюзії такі будуть, фантазії, людина хоче чогось, працюють уже на автоматі, немає оцього, ну, то понятно, що немає того миру, його немає, його реально немає, все шкереберть. Так, але тут, бачите, п'ятірка не впала. Так, дивимося Осипенковський район. Тут якась буде хитрість воєнна, і теж щось буде обрізатися, і причому справедливо. Ага. Ну, я хочу сказати, так, іде, бачите, не в так. Але дивіться, це ще самообман. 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 Не повинно там нічого статися такого. Так, дивимося. Бабурку. Руйнування будівель. Щось постійно, да, як відходить кудись. Але тут і допомога, і імператор, все повинно бути гарно. Нервова обстановка. Нервова, просто люди в такому стресі знаходяться. Так. Що ми ще не подивилися по правому берегу? Мені питали, щоб я дивилася, ой, щоб я дивилася отам Кремльовська, отой куток, там, де ото ті уровні йдуть, і частний сектор потім туди уходить. Давайте ми його подивимось, той район Кремльовської, там ще конечна остановка. Покажіть нам ту Кремльовську, яка там ситуація, чи будуть там руйнування домівок. Значить, випадає п'ятірочка, тобто, якщо щось воно і прилетить, то не буде дуже сильно, бо ситуація в цілому стабільна, ви будете прикриті, тобто все ж таки якось закриють вас, але по землі нестабільна ситуація, в якому сенсі? Ні, буде захист, просто грошей не вистачає, просто матеріальна така, знаєте, ситуація тяжкувата. Так, добре. Добре, добре. Дніпровський район, це в цілому ж правий берег, Дніпровський район, да? Правий берег.
Ну і я хочу кинути на Дніпровський район, просто да, так от, щоб вже ми удостоверились, Дніпровський район весь нам покажіть руйнування будинків, якщо вони будуть. Ось конфліктна ситуація йде. І йде оця карта, вона показує або насильственну смерть, або затримку. Значить, перевернута тут такий труд автоматичний. Кладемо на смерть, кладемо сюди. Значить, конфліктна ситуація буде якась, але буде і затримка також. І все ж таки і відрізання буде. Відрізання буде, мабуть, цієї все ж таки. Що ми будемо відрізати? Буде безпека. А, ми безпеку відрізаємо. Ми відрізаємо безпеку. Значить, все ж таки в Дніпровському районі, якщо та двійка спрацює, то буде оця конфліктна ситуація. В якому районі ви бачили, де п'ятірки падали, там воно і спрацює. Так, і у нас ще кусочок Дніпровського району є на лівому березі. На лівому березі, давайте ми його подивимося. На лівому березі частина Дніпровського району, покажіть нам, чи будуть руйнування на лівому березі Дніпровського району, чи будуть руйнування будинків. Дивіться, буде все закрито, буде затримка, буде нестабільна ситуація, буде самообман, нервова обстановка. Ага. Так, а затримка, закриття, бачите, закриття життя. Затримка, чи будуть втрати людей? Чи будуть втрати людей? Будуть втрати людські, до речі. Башня і ось це чужа воля нав'язується. Оце той кусочок, люди, Дніпровського району, що від Дніпрогесу, от той кусок, і сюди йде на ліву сторону. Ось він якийсь, бачите, дуже такий з башнею, жриця, і це чужа воля нав'язується, і самообман іде. Подивимося, що там буде. В цілому там випала четвірка стабільності, але там щось мені не подобається той райончик. Оце той кусочок, який знаходиться на лівому березі. Ви зрозуміли, да?
Ось. І, в принципі, я подивилася всі будинки, ви бачили. Я не хочу зараз оце опять. Ну, добре, давайте зробимо так. Дитячі об'єкти, сигніфікатори покладемо. Дитячі об'єкти, учбові об'єкти, заклади, лікарні дитячі, лікарні дорослі. Тут просто страхи, а отут ці карти більш-менш нормальні, зневіра то таке. Оце карта, насильственна сила, це больниці для дорослих на правому березі. Ну, бачите, справедливість падає. Опять відрізання йде. Чого відрізання йде? Роботи. Єрофант. Нормально все буде. Так. І по правому берегу давайте подивимося промисловість. Правому берегу все ж таки працюють, але ситуація наполовину працюють, наполовину стоять, як знаєте. Багато хто не працює там. Просто. Але ударів тут я не бачу. Просто не працюють. Але ударів, руйнувань не буде будівель. Так, давайте подивимося ще торгівельні об'єкти. Я покладу три карти сигніфікатори. Значить, сейчас, секундочку, надо потасувати хорошо. Так, торгівельні об'єкти закритого типу, відкритого типу, типу ринки, да? Складські приміщення, соцоб'єкти. Так, закритого типу, відкритого типу і склади, і соцоб'єкти.
Блін, закритого типу щось так мені не подобається. Тут нестабільна ситуація, але вона нестабільна більш по грошам. По грошам. По грошам більше, да. Откритого типу. Отут уже йде сила і страхи. Відкритого типу торговля, ще й фортуна перевернута. Склади. Склади. Тягнуть, але, ну, більш-менш нормально, просто нервова обстановка. Ні, буде щось таке маленьке, щось потрапить, десь потрапить. В якийсь склад може потрапити, якщо по двійки ми получимо удари по тій. Ну і соцоб'єкти тут порядок. Ага, порядок, пожалуйста, башня. Башня, нема допомоги. Десь можуть попасти вони. Соцоб'єкт якийсь на правому березі. То менше шляйтесь по тим соцоб'єктам, оці всі структури державні. Я вас дуже прошу, завтра воно вам не треба. Так, ну і все, в принципі, ми подивилися, вроді, да, промисловість ми подивилися. Вроді все, вроді все. Так, все, люди, по правому берегу ми з вами глянули. Будьте живі, здорові, щасливі, незважаючи ні на що. Завтра зустрічаємося в тому ж складі. Так що все буде добре. Не панікувати. Все, па-па.